Привіт, мене звати Фіяло Настя, і я зараз мережевий підприємець. І якщо ти дивишся це відео, то це означає, що тобі все-таки цікава тема розвитку, цікава тема онлайн-бізнесу і просування. Зараз я тобі трішки розкажу про себе і далі вже розкажу про сам бізнес. В мережевому бізнесі я вже 1,5 роки, і за цих 1,5 роки моє життя змінилося просто кардинально. Зараз розкажу чому. Ну, по-перше, тому що до мережевого бізнесу я працювала на багатьох роботах, і це не тому, що я не постійна, а тому, що я постійно хотіла чогось змінити і чогось досягти. І взагалі в свої 20 років я вже перепробувала купу робот. Це і офіціант, яким я працювала 4 роки на ногах з 9 ранку до 12 ночі. У мене із-за цього появився варикоз, проблеми зі спиною, і здоров'ям і так далі. Я працювала в кол-центрі, це сидячи на роботі також по 14 годин на цьому телефоні, пояснюючи проблемним клієнтам, чому це так або не так. Це взагалі окрема тема, тому що це дуже стресово було. І далі остання моя робота перед мережевим бізнесом – це онлайн-менеджер. Я продавала білизну, 2 роки я працювала на цій роботі. Все було добре, начебто мені казалося, до моменту, поки не почалася війна. З того моменту дуже скоротили працівників і врізали зарплату. Я залишилася на цій роботі, але зарплата, яку нам виплачували, ну, я просто не могла дожити до кінця місяця, тому що це реально було дуже мало. І я в свої 21, мені на той момент було 21, я хотіла, звісно, що чогось більшого, тому що я дівчинка, я потребую <laughs> чогось більшого, і в мене є багато потреб, але я собі не могла дозволити навіть елементарного там піти купити, вдітися того, що я хочу. Ну і плюс 2 роки я працювала на роботі директ-менеджером, і за цей час я не виросла ні на жодну сходинку. І плюс заробітна плата, як я й говорила раніше, вона знизилась, а не виросла за цих 2 роки. І з початком війни це справді стало важко. І, звісно, я підшукувала для себе щось на стороні, онлайн, не онлайн, офлайн, але з більшою заробітною платою і з можливістю вийти на якийсь ріст. Тому що я відчувала, що вже на даній роботі я досягла цього потолка, і далі я просто не можу його пробити, мені потрібно щось нове. І на той момент я спостерігала за своєю подругою, яка також була в мережевій компанії Coral Club, вона з нею співпрацювала, я бачила, як міняється її життя зі скорості вітра, і мене це надихало, але я боялася написати, я думаю, та куди мені до неї, та якось неудобно, та якось, можливо, це не моє, я боюсь спробувати щось нове. Але був момент, коли я все-таки наважилась їй написати і розпитати ці всі деталі. Ми з нею зустрілися, обговорили, і я зрозуміла, що це та компанія, в якій я хочу бути. І за того, що тут не потрібно вкладень, капіталовкладень, так як в мене зовсім не було грошей, це для мене було ідеально. Далі ти не прив'язана до одного місця. Це бізнес онлайн, який можна розвивати в 190 країнах світу, будучи тільки в одній будь-якій країні.
Навіть якщо я захочу переїхати за кордон, мій дохід буде тільки зростати, тому що і там я зможу знайти для себе партнерів і людей, яким би була цікава продукція, і яким би був цікавий цей бізнес. Далі тут безкоштовне навчання, тут тебе навчають безкоштовно, вкладають в тебе всі знання, які мають лідери компанії, дають абсолютно всю інформацію і покрокову систему роботи, яка приведе тебе до класного результату. Потім, що було для мене дуже важливо, те, що в мене немає підприємницького мислення, підприємницької діяльності я майже ніколи не займалася. Лише одне я забулася, ми з чоловіком відкрили лінійний бізнес, це онлайн-магазин одягу, і скажу чесно, в мене досі той одяг валяється в шафі, я його навіть не розпродала до кінця, тому що ми пішли в величезний мінус, реклама не окупилася, важко було просувати продукт, тому що дуже багато конкурентів було. І, якщо чесно, взагалі дуже багато було вкладень, і ми вирішили це закрити. А тут в компанії бухгалтерією, логістикою, всіма цими питаннями займається компанія, відправками, ми не закуповуємо продукт, ми не вкладаємо гроші в товар, не складіруємо його вдома по шафам, ми його не відправляємо, не бігаємо на почтах. Цим всім займається компанія і офіси, які є майже в кожній країні світу. Тому я загорілася цією пропозицією і знала, що я хочу все-таки для себе це спробувати, бо це реальний шанс, реальна можливість в країні, де йде війна, збільшувати свої доходи. А моя подруга, за якою я слідкувала, вона змінила свій рівень життя просто на 100%. Її рівень життя перевернувся з ніг на голову. Вона почала подорожувати, я побачила, як змінилось її оточення, я побачила, що вона отримала автобонус від компанії. До речі, в нас в компанії є автобонус. Коли компанія платить вам за певні результати 28 тисяч доларів на авто, і ви обираєте для себе авто своєї мрії, купуєте, просто це як бонус від компанії за ваші результати. Також це може бути бонус нерухомості, ви купуєте для себе нерухомість за ці кошти, або ж оплата навчання дітям за кордон. А також є майстерські канікули, коли компанія відправляє тебе десь за кордон в подорож, обирає luxury готель, luxury умови, повністю на тиждень все оплачено, навіть поїздка, переліт, білет, страховка і так далі. Все це оплачує компанія і везе просто тебе за свої кошти, також за твої досягнення. Дуже круто, що це саме міжнародна компанія, яка розвивається в 190 країнах світу, тому що зараз війна, багато що помінялось, і я розумію, що багато хто повиїжджав за кордон: Чехія, Польща, Америка, Європа, Франція і так далі. Багато українців зараз розкидані по світу, і це величезна можливість побудувати свій бізнес, будучи в будь-якій точці світу, не вкладаючи гроші в товар, відправки і не займаючись саме цим. Тому я вже 1,5 роки в компанії, і вже за 1,5 роки мій чек збільшився в разів, я не знаю, 8, напевно. Я не рахувала точно, Але справді я можу собі зараз дозволити той рівень життя, про який я і мріяти не могла на звичайній своїй роботі, де я працювала 2 роки від зарплати до зарплати. Тому тут справді великі перспективості і можливості. І я знаю, що може бути страшно розпочати щось нове для себе. І, можливо, ви зараз на своїй основній роботі і думаєте, що потрібно кидати свою основну роботу для того, щоб почати розвивати мережевий бізнес в нашій компанії, то ні. Тому що в нас можна поєднувати із своєю основною діяльністю, працювати, розвиватися і заробляти, так як в нас можна розвиватися і онлайн, і офлайн, шукати партнерів в своєму оточенні або ж онлайн розвиватися повністю в соцмережах, і ми цьому допомагаємо, ми цього всього навчаємо, і як знімати контент, і як виставляти відео, запускати таргетовану рекламу, як взагалі в цьому всьому розумітися, або ж також офлайн, якщо ви не хочете онлайн. Тобто у нас є дуже багато різних методів роботи, а який метод підходить саме вам, ви обираєте самі. Ми лише допомагаємо. У нас постійна підтримка 24/7, що є реально крутим. Я знаю, що ви можете боятися, що, можливо, у мене не вийде, я боюсь написати, я боюсь спробувати, я боюсь розпочати. Але насправді, дівчата, якби я раніше побоялася запитати і розпочати, я б зараз не жила це життя, яке живу зараз, і не дозволяла собі те, що дозволяю зараз. Ось така моя історія в двох словах. А якщо ви хотіли би більше поспілкуватися, познайомитися, обговорити всі деталі, то, звісно, напишіть мені, не бійтеся написати, тому що це може бути реально крутий шанс і круті зміни у вашому житті.